Здоров, хлопці! Туй ми, аде, май про білужат вы виділи. Вони у мене у ванні, 50 штук руського і ленського, та й дві білуги. Білуга одна і білуга друга, аде там дві. Де одна і друга. Туй у нас так, у мене аде рибник, про це є відео, про ті є, про то є. О, дивіться, вода труба іде. Заток. Закриваємо. І туй ви ще ніхто не видів про тих, што я казав, што я купив і мав на передержі у сусіда. Появляється. Форель. Голці. 200 штук. Це ми нині ванну встановили, їх привезли. Одна ванна підключили. Май знов, я вам, хлопці, кажу, хто на ванну робить, то такі опорки. Шкіра я позичив теж з того, што передержав у сусіда. У нього теж є ролик, аде витоків, другий басік. Туй, але цей басік нічого, бо ми з ним маємо робити, відтак маємо робити яму всередині басіка на зимовку осетрам. Та й таке. А це інкубатор. Це мальочник у мене. Ой, такий файний. Такий мальочник. Ну добре, всім пока, всім удачі, удачі.